Добрий день! Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. Мене звати Сергій Креативний Самурай Трухімович, і я тут, наче помічник для супергероя. Це як Робін у Бетмена. А супергерой, вірніше супергеройка, це лікар-отоларинголог Наталія Дідик.
Доброго дня!
Прості безневинні краплі для носа. Вони продаються без рецепта, рекламуються по телебаченню і використовувати їх також дуже просто. З'явилося закладення носу, покапав і все пройшло, і все минуло. Але тривале і безконтрольне використання крапель для носа може привести до залежності від них. Як уникнути такої залежності або вилікувати її, ми і сьогодні говоримо в нашому епізоді. Спершу уточню. От це коли ми говоримо про залежність від крапель для носу, це не є метафора, воно і справді так є. Ми не перебільшуємо.
У цьому випадку ми говоримо про медикаментозний риніт як вид залежності від крапель. Він проходить у вигляді вираженої закладеності носу, нежиті, чханні, кашлі, хропінні. Так само подекуди доєднується кровотечі з носу. А ще до цих симптомів додається характерно, я тривало та часто користуюся назальними краплями, бо дихати без них і зовсім не можу. Ці пацієнти повсюди носять з собою краплі, змінюючи десятки різновидів препаратів. Хочу зазначити, причиняти такий стан можуть так само і системні препарати, які використовуються, наприклад, для лікування артеріальної гіпертензії, гіперплазії передміхурової залози, еректильної дисфункції, оральні контрацептиви і деякі види нестероїдних протизапальних. Але почесне перше місце серед них займають саме назальні деконгестанти, тобто судинозвужувальні краплі для носу. В деяких пацієнтів під час постійного використання цих крапель залежність виробляється найчастіше третій-шостий тиждень їх постійного використання.
Ви згадували про кровотечі з носа. От чому виникають носові кровотечі під час тривалого використання крапель для носа?
Справа в тім, що за допомогою назальних крапель ми змушуємо судини скорочуватись. А так як ми робимо це постійно і тривало, то судини втрачають свій природній тонус. Таким чином робляться більш проникними і ламкими. Ну і звідти часто травмуються.
А як стається так, що людина стає залежною від крапель для носа? От як розвивається ця залежність?
Та все починається з простого. Насамперед, важливу роль відіграють застуди, так само хронічні захворювання носу та додаткових пазух носа. Туди ж додаємо вагітність і, зокрема, досить часто до мене потрапляють пацієнти, які просто в холодну пору року, внаслідок того, що вмикаємо опалення, починаємо пересушувати повітря приміщення, Ніс починає на це реагувати закладеністю. Ну і внаслідок того починаємо використовувати краплі. Багато пацієнтів вирішують, що це алергія на холод. Ну, відповідно, один симптом можна справитися і без звернення до лікаря. Пацієнт іде в аптеку, отримує свої краплі, полегшує свій стан. Але так як ми впливаємо лише на симптом, а не причину, закладеність носа повертається і крапати потрібно знову і знову.
І, можливо, потім людина бачить, що ці краплі не діють, і вона йде купувати якісь інші краплі.
Так, здебільшого це завершується тим, що пацієнт приходить на прийом з цілою жменею тих крапель і показує почергово, які йому краще допомагають, або що цими він користувався, йому не допомагає, потім перейшов на інші. І так от, здебільшого ми на прийомі бачимо досить велику кількість різних препаратів, хоча діючі речовини насправді досить подібні по, по складу.
Це десятки препаратів.
Так.
І що справді деякі пацієнти так довго вживають оці ліки, що аж доводять себе до носових кровотеч?
На щастя, це трапляється не часто, але такі пацієнти дійсно є. Ну, єдине, що такий симптом дійсно стимулює пацієнта до звернення до лікаря.
І як ми лікуємо тут ці носові кровотечі?
Загалом потрібна індивідуальна консультація для того, щоб зрозуміти причину, власне, закладеності носа. Чи це є анатомічні особливості цього пацієнта, такі як скривлення носової перегородки, наприклад, чи це хронічні проблеми, такі як назальні поліпи, алергії і інші симптоми. Чи це все-таки залежність від крапель. Ну і від того вже відштовхуємося у підборі індивідуальної методики лікування. Це може бути як консервативне, так і хірургічне, на жаль, лікування.
А які ще сюрпризи приховує тривале використання крапель для носа, про які нам треба знати?
Ну, при тривалому або надмірному використанні можливі, як і всіх препаратів, і алергічні реакції, зокрема, це ангіоневротичний набряк. Так само може бути і е, симптом сухого носа, так само можуть бути і субатрофічні, атрофічні риніти, підвищення артеріального тиску, е, безсоння, дратівливість, і можуть бути галюцинації, збудження, судоми.
Чи тяжко позбутися оцієї залежності від крапель для носа, якщо вже вона є?
Ну, загалом, єдиний шлях позбавлення від цієї залежності – це повністю відмінити використання крапель. І так, якщо стаж використання цих крапель є досить великий і вимірюється вже не в місяцях, а в роках, то відмінити ці препарати є досить і досить складно. Тому, здебільшого, в таких пацієнтів вибираємо метод замісної терапії. Тобто ми використовуємо в своєму лікуванні арсенал препаратів, які допоможуть пацієнтові вийти з цього зачарованого кола.
То що ж робити людям, коли виникає закладення носа?
Ну, насамперед, краще а, проконсультуватися або з своїм сімейним лікарем, або з лікарем-лором для того, щоб підібрати оптимально прості механізми а, вирішення цієї ситуації в даний період, для того, щоб уникнути ускладнень і не звертатися а, в майбутньому за допомогою. Ми так само призначаємо ці препарати, але в комплексі з іншими лікувальними заходами і в терапевтичній дозі, тобто і не довше семи днів.
Ну що ж, підведемо резюме нашого епізоду.
Отже, коли закладає ніс, не займайтеся самолікуванням. Звертайтеся до лікаря-фахівця, і ми допоможемо розібратися з цією проблемою і підібрати оптимальний метод лікування саме для вас, а також спрофілактувати можливі ускладнення. Так звана алергія на холод – це є міф. Холод точно не є причиною того, що вам закладає ніс саме в холодну пору року. І вже на прийомі стане зрозумілим саме причини закладеності носа. А тривале і часте використання судиннозвужувальних крапель зможе викликати не тільки сильну залежність, але, на жаль, і викликає велику кількість різних ускладнень. А якщо користуєтесь краплями до носа довше, аніж сім днів, і а, без їх використання не можете дихати носом, звертайтесь на прийом до лікаря-оториноларинголога, ми допоможемо позбутися цієї залежності і відновити ваше носове дихання.
Ви слухали подкаст медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трохимович та лікар-оториноларинголог Наталія Дідик. Ми говорили про медикаментозний риніт, узалежнення від крапель для носа. Будьте здорові та сильні. До нових епізодів.